Сьогодні 29 травня 2025 року. Перше заняття – математика. Тема заняття – орієнтування у просторі і у часі і порівняння предметів за величиною. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні у нас перше заняття буде математика. Я впевнена, що воно вам сподобається, тому що, як завжди, сьогодні ми будемо маленькими рятувальниками. А що саме трапилось, зараз ви дізнаєтесь. Тож увага на екран. Сьогодні, дітки, до мене прийшов незвичайний лист, але в конверті не вказано, від кого він. Давайте відкриємо його і прочитаємо. Любі діти, вам пишуть ваші іграшки із садочка. Ми за вами дуже сумуємо. З нами тепер ніхто не грає. А ще ми не можемо самостійно навести лад в ігровій кімнаті. Тож просимо вашої допомоги. Ви нам дуже потрібні, адже ми не вміємо писати, читати і рахувати. Ви ж нам допоможете. Ну, що ви, дітки, скажете? Пішли допомагати. Ну що ж, вперед. Перше завдання від іграшок. Роздивляємося, як багато іграшок у нас сьогодні є. Ведмедик, лялька, пірамідка, зайчик, машинка. Роздивляємося, будь ласка, уважно, як вони виглядають, бо перше завдання буде таке – розташувати іграшки у правильному порядку від вищої іграшки до нижчої. Ну що ж, починаємо. Розглянули іграшки? Починаємо. Перша найвища іграшка – лялька. За нею йде, так, дійсно, ведмедик. Він трошки нижчий. За ведмедиком йде пірамідка, бо вона нижче, ніж ведмедик. За пірамідкою зайчик. Він нижче пірамідки. І остання в нас буде, так, саме машинка. Давайте з вами роздивимось, як ми правильно розташували всі іграшки. Перша, називайте, лялька, другий ведмедик, третя іграшка пірамідка, четвертий зайчик, п'ята машинка. Правильно, дітки, подивіться, як правильно ми все розташували. Так, іграшки, я сподіваюсь, дуже довольні будуть. І тепер слухаємо запитання. Між якими іграшками стоїть ведмедик? Між лялькою і пірамідкою. Правильно. Яка за рахунком пірамідка? Третя. Яка іграшка вища? Ведмедик чи машинка? Ведмедик вищий, ніж машинка. Яка іграшка найвища? Лялька, так. А найнижча? Машинка. Правильно. Яка іграшка стоїть перед машинкою? <clears throat> Зайчик. Ну що ж, давайте порахуємо, скільки всього іграшок ми з вами виклали. Один, два, три, чотири, п'ять іграшок. Молодці, розумнички. А тепер <clears throat> викладаємо навпаки і подивимось, що у нас виходить. По-перше, ми викладали від найвищої до найнижчої, а зараз від найнижчої до найвищої. І получається так, що першою стає машинка, тому що вона найнижча. А останньою, так, лялька, тому що вона найвища. Молодці, дітки. Ну, я впевнена, що з першим завданням від іграшок ми з вами впоралися. Ми допомогли нашим іграшкам правильно розташуватися на полицях. Так, ну що ж, тепер у нас друге завдання. Іграшки просять допомогти їм вирішити, кого більше, кого менше. Ну що ж, давайте гратися. Будемо порівнювати наші іграшки. Тут перед вами іграшкові м'ячики і грибочки. Так, вони теж можуть бути іграшковими. Давайте роздивлятися разом. Яких іграшок менше? Так, менше М'ячиків. Порахуйте, скільки м'ячиків? Три. А грибочків давайте порахуємо. Грибочків 5. Правильно, грибочків більше, м'ячиків менше. Тепер в нас м'ячики і човники. Так, дивимось. Два м'ячика і два човника. Що можна сказати? Чого більше, чого менше? Не можемо так сказати, тому що і човників, і м'ячиків порівну. Молодці, дітки. Так. Тепер в нас бегемотик іграшковий і жирафчики іграшкові. Так, скільки бегемотиків? Один. А жирафчиків? Два. Чого менше? Бегемотик один, <laughs> звичайно, його менше, а жирафчиків більше. Що треба зробити, щоб і жирафчиків, і бегемотиків стало порівну? Так, можна додати одного бегемотика, тоді їх стане два. Так, а можна прибрати одного жирафчика, і тоді буде один жирафчик і, підказуйте, один бегемотик. Молодці, дітки. Мишенята і цуценята іграшкові. Так, ну давайте їх порівнювати. Скільки мишенят? Їх двоє, так. А цуценят? Теж двоє. Ну, їх порівну, молодці дітки. Човники і грибочки. Рахуємо човники. Один, два, три, чотири човники. А грибочків? Один, два, три, чотири. Ну, знову їх порівну. Молодці, дітки. Ведмежатка і слоненя. Скільки ведмежат? Їх двоє, а слоненятко одне. Ведмежат більше, ніж слоненят. Так, металофон і човники. Так, це теж іграшки. Треба дізнатися, чого більше, чого менше. Рахуємо металофони. Один, два, три, чотири. А човників? Один, два, три. Чого менше? Менше човників. А чого більше? Більше металофонів. Наскільки більше?
На один. Правильно. Так, ну що ж, і друге завдання ми з вами виконали. Знову завдання, це вже яке? Третє, що ж тут ховається? Іграшки вирішили пограти у хованки. Ага, будьте уважними, треба їх всіх знайти. Ну що ж, роздивляємося, знайди іграшку. Ой, яких багато. Ну що ж, яка іграшка заховалась на столі? Лялька заховалась на столі. Так. Яка іграшка під столом? М'ячик, правильно. Яка іграшка зліва від шкафа? Так, де наша шафа? Ось вона. Пірамідка там заховалася, правильно. А яка іграшка стоїть на шафі? Машинка, правильно. Яка іграшка лежить на ліжку? Ведмедик, правильно. А ось і килимок. Яка іграшка зліва від килимка? М'ячик. А справа від килимка? Зайчик, правильно. А яка іграшка знаходиться над усіма? <laughs> Літачок. Так, дійсно, які ви молодці, дуже уважні. Добре, ну що ж, ще завдання. Ну, давайте з вами відкривати цей конверт і дивитися. А в конверті в нас, ой, дуже цікаве завдання про частини доби. Всі ви знаєте, що їх чотири. Подивіться на цей круг. Кожний колір позначає свою частину доби. Так? Так. Тобто блакитний колір позначає що? Давайте дивитися. Ранок, так, сонечко встає, небо блакитне, ранішнє, дуже гарне. Так, потім в нас який колір іде? Жовтий, так, і наступає день. Так, сонечко угорі, все гріє, Освітлює, все дуже-дуже яскраве, наступає день. Після ранку йде день. Потім спускаємося, наступає вечір. Так, сонечко починає вкладатися спадки і стає трошки темніше, наступає вечір. І що ж, у нас залишився чорний колір. Він позначає, що наступила ніч. Молодці, дітки, давайте з вами ще раз роздивимось і пригадаємо, які частини доби ви знаєте. Ранок, день, вечір, ніч. А тепер слухайте запитання. Яка частина доби йде перед вечором? День. Так. Яка частина доби йде після ранку? День. Правильно. Яка частина доби йде після вечора? Ніч. Правильно. На всі запитання ви відповідали дуже правильно. І тепер ви запам'ятаєте кольори частин доби. Ну що ж, останнє, на мою думку, завдання для вас. Ой, знайди тінь від іграшки. Іграшки пропонують вам трошки відпочити. Ну що ж, давайте пограємося з ними. Давайте роздивимося, які іграшки ви тут бачите. Лялька, конячка, левенятко і ведмежатко. Кожна іграшка має свою тінь. Давайте будемо їх шукати. Так, лялька знайшла свою тінь. Тобто ви знайшли тінь ляльки. Так. Конячка, правильно. Левенятко угорі. Молодці, які ви уважні. І ведмежатко знайшлося. Так, давайте дивитися, чи кожна іграшка має свою тінь. Може, ми когось залишили? Ні, не залишили, тому що ви були дуже-дуже уважними. Йдемо далі. Наступні іграшки. Так, у нас тут корабель, машинка, карета, ракета і повітряна куля. Так, ну що ж, давайте шукати. Повітряна куля одразу знайшлася. Так, це тінь від корабля, тінь від машини Карета, ракета. Так, перевіряємо, чи кожна іграшка має свою тінь. Скільки іграшок у нас тут було? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки тіні? Теж давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто все правильно ви відгадали. Наступний малюнок. Як багато іграшок сьогодні прийшло до вас у гості. Телефон, дзига, лялька, годинничок і парасолька. Так, шукаємо тіні. Телефончик, правильно. Годинник знайшовся, так. Парасолька. Так, хто ж у нас залишився без тіні? Дзига і лялька. Ну що ж, шукаємо, дзигу знайшли. Молодці. І лялька знайшла свою тінь. Які ви розумнички. Ну що ж, дітки, Боже, прийшла подяка вам. Подивіться, яка гарна, яка яскрава, різнобарвна. Що ж тут написано? Подяка діткам за допомогу іграшкам. Дякуємо вам за все. Ви дуже добрі, чемні, розумні та кмітливі. Без вас ми б не впорались. Ну що ж, я дуже-дуже рада. А вам, дітки, я дякую за вашу участь, правильні відповіді і за перегляд. Ось така математика незвичайна, іграшкова. Сьогодні в нас відбулося. Я дуже рада, що ми сьогодні з вами допомогли в котрий раз іграшкам, які без вас дуже-дуже сумують. Але я впевнена, що це ненадовго. Сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!